Всім привіт, з вами Дед Смайл. Сьогодні будемо дивитися найкращі моменти українського твіча. У мене вже був такий ролик, але другий не помішає, тому ви і так його не дивитеся і байдуже. Можете навіть лайки не ставити, похер вообще. Роблю своє задоволення і поїхали.
Не лізь, не лізь, роль.
Блядь, ставить, ставить.
п'ять секунд.
Хорош, роль, я ж кажу, йди рашуй.
Сім. Дев'ять.
Дев'ять.
У мене так, блядь, і записано, нахуй.
Тепер у зворотньому порядку.
Ось.
Що це за вивчання математики по зубах якогось дракона? Да, серйозно, серйозне рішення, в принципі, було. Десь так і я буду вчити.
Та я маму Анікіо водив в кіно на його нарізку місячну.
Да-да-да, вкрав, чувак вкрав окуляри в Дедофу, і, і навіть вуса, і волосся теж вкрав, і футболочку білу вкрав. Піздець. Треба цей, е, Алекс, розберися.
Хто там що в кого вкрав? Боже, одні, блядь, злодії, то піздець. Треба поправити назад.
Не знаю, ми в детстве вообще не жалувалися. Ми із вішалок, деякі, ну, вішалки ці плечики, тремпеля. Ми брали просто оцей тремпель і думали, що ми, це лук, і ми бігали, стріляли тремпелями. Потім, звісно, тими тремпелями і по шиї получали від батьків, від бабушок, дедушек, від мам, пап. Все, що угодно, бутилка, все, човен. Тут раз игра надоела, бутылка уже самолет. Тут раз игра надоела, бутылка уже бита, мы играем в без- бейсбол. Тут раз пить захотілось, бутылка що правильно, служить по назначению, йдемо на бювет, в бювет набирать воду.
Коротше, мені десь років тринадцять, і, і я такий, момент першого пубертата, я такий: блін, як, як хочеться сексу.
Виєбу я телевізор.
Як хочеться сексу, момент першого пубертата. І я, коротше, беру і... і- Я, коротше, беру, от, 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 бачите, отут от є такі, ну...
Я не бачу. Що там?
Є такі, ну, отвори, да? Ну і я їх, коротше...
Ні, в мене такого не було, я таким не займався. Їбати крісло. Це ще крісло заяву напише, проблеми, сім років тюрми. На що воно це треба?
Щас виходить.
Дай флешку. Флешку дай.
Я дам, я дам. Х- Хороша.
Старий, це пізда вообще.
Показую один раз.
Старий, я тупо ненавижу тебе, блядь.
Чата, ви пам'ятаєте, як ви мені донатили по п'ять гривень? Я з телефона стрімив, їхав в маршрутки, і якісь мені кидав по п'ять, по десять гривень. Е, кидав, типу, зараз ви їдете, типу, з психологічно хворою людиною, будьте обережні, в нього вибухівка в рюкзаці. І якийсь мені, а я не міг чомусь прикрутити звук, і в мене на фул гучність завжди приходили і мені донатили, уявляєте?
Дружина знає, що ти якусь Маргариту любиш?
Дивно, чому йому з маршрутки не висвітлили. Це взагалі дивно. Бо в нас, напевно, в селі бабки би закидали картоплю і камнями, і все. І ми його не знаємо, хто він такий. Десь так би і було.
Кріс! Можна я буду дивитися в інтернеті фотки голих тьолок, які не ти при цьому? А, і пофіг. Супер. <clears throat>
Максим Фугі тудю тудю вахва.
Тобі, Ісусе, довіряю тобі.
Чого в нього на кепці написано «Я люблю анал»? Ти що? Голубий чи що? Скажи мені, будь ласка. Що це за прикол? Я люблю анал. Це піздець, блядь. Бажано цього добре, що не в відео ніхто не подивиться. Це був би якийсь в мене там сто тисяч переглядів на відео, бо нарізали би оце зі мною, я люблю анал, і піздець, блядь, так по всьому тіктоці. А потім черга до мене з підарасів в дверях би стояла. Давай попробуємо, це би було десь так плюс і мінус.
Всьому чату.
Я теж так робив.
Сейчас флешка, багова, багова.
Давай, давай. І ми на нозі.
Будь ласка, я умоляю, використовуйте презервативи. Ми можемо про це казати, так? Будь ласка, оце, що Бог дав дитинку, дасть і хатинку, ніхто вам я не дасть. Хорошо?
Мій лідер Кім Чен Ын.
А якщо сам гандон, то нащо використовувати ще одного гандона? То вже виходить груповуха. Оргія якась, напевно. Непонятно.
Ти хто, блядь? п'ятдесят тисяч золотий унітаз. Янукович, це ти продаєш свій став?
Якщо я вже збираюсь народжувати, то треба так двоє, як, соба... як собачок, щоб їм нудно не було. <laughs> Треба по два рожати.
Он, дивіться, сидить птаха. Сіла птаха. Подивіться. Біло крило на тополю, сіла птаха. Все, вже не сидить.
Ти граматку добре знаєш? Я не знаю. Е!
Богдан, Сніжана.
Сніжана.
Що це за порнуха в цьому Ютубі? Не поняв. Як це Ютуб так не побачив? Не поняв. Прям не поняв, триста раз не поняв, вообще не поняв, не поняв.
Богдан, Любочка.
Дай Бог.
Чотири дитини.
Казали, що десь п'яте є.
Може, вона сама вже розкаже про Настю.
Про яку Настю?
Я, блядь, ахуї з Лебіги, та піздець, блядь. Ті просто не витримав, нахуй, пішов їбашити шафу.
А ти лук їсиш? Я так люблю лук.
Да, але тоді ми цілуватись не будемо.
Чача.
Помалу, помалу.
Не, він не допоможе. Я думав сказати, може, троля допоможе, але роля ж також мій ворог. Одні вороги оточили мене. Оточили мене, блядь. З виду Дофу. Блядь. Дедофу, можливо, мій єдиний друг. Бачиш, це був єдиний мій відкритий ворог, а у висновку, можливо, він єдиний реальний друг.
Хочете, не приходьте. Мені п***ть, де ви будете, як і всім іншим, де ви будете сьогодні ввечері, чесно, похуй.
Ролічка не спи, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, заливай горлянку до не пізни. Ролічка не спи, ролічка не спи, бухай.
Та це та якість.
Реклама Nokia тридцять три десять, хоч там і камери не було, але бачу, що вони там свою мінімістичну добавили, зверху телефона вилазить, типу, фотоапарат дванадцятих років. Ну, пленку ще.
Так що все нормально, не переживай.
Нічого собі.
Мені
А що ви дебіли?
одному чулося в цьому хуй, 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 хуй. Ну, бракувало б хуї, але там так дофантазувати трошечки можна було, можна, в принципі.
Поставали нафіг!
Ти що, придурок?
Ви що, клоуни?
Він агриться на...
Ти, придурок, куди їдеш? Ти?
Агриться на машину, хоче перш.
Баба за рулем, понятно!
Ви бачите?
Лізла з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилізло із ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька.
Цапнеш за ногу, мама, я попередив.
Лаба, лаб, лабрадор закритий. Який лабрадор? Ломбард закритий.
Дівчата, знімайте футболки. Давайте виправляти суспільство. Дивіться, ми кажемо, суспільство несправедливе, знімайте футболки, сидіть без футболок. Скевич може, дівчата так можуть. Давайте цей баланс тримати.
Ти зроби тюлень. Отак?
Гау! Гау!
А, вот, сюда. Ти що, дурний? Не лякай мене більше, Волан-де-Морт.
Ти що, дурний? Я тебе питаю, ти дурний? Ти що, дурний? Хто бачить цей прикол? Ще з часів двохтисячних, напевно, або восьмих років.
Морт.
Тепер у нас скільки зубів має крокодил?
Тепер у нас такі стріми на з вами.
Крокодили.
Тримай. Тримай!
Як ти це зробив? Як це робить?
Е, е. Хорош. Ё-моё.
А мама така: "Що, синку, та який це кальмар, це ж піхва". А син такий: "Хм, а на смак як кальмар".
Говорите. З вами Леонід.
Вибачаюсь, мене звати Сергій, адміністратор цього закладу, а ви там відгук не писали коли-небудь?
Так. Ні, не писали. А вам хтось написав? У нас просто стрім іде. І е, могли запалити Q R-код і побачити. Да. А що, написали фігню якусь? А що написали, скажіть, будь ласка. Сиджу зараз зі своїм хлопцем, і нам навіть романтичної свічки не принесли. На наступний раз виправте. Загальне враження жахливе. Бля, які ви клоуни. Дякую вам, вибачте, це не ми.
Якщо ми робимо щось не так, десять год тюрми усім, навіть рідним. У-у.
Сейчас кончу.
Ще досі мовчки мене вербуєш, потяг так сильно ти ігноруєш, ти знов і знов вдихаєш дим. Я хочу бути ним, зраджуй, гвалтуй мене, поки є сили, ще доки збуджує тіло твоє, все, що є між нами, зраджуй, зови мене, поки є сили, ще доки збуджує тіло твоє. Зраджуй, гвалтуй мене, поки
Хороша, хороша пісенька, не можу нічого поганого сказати про це. Но з цими пісюнами то піздець. З тими двома чуваками в тому ресторані, кафешці, не знаю, як сказати. То піздець, блядь. Цибульку їсти будеш, буду, тільки цілуватися не буду. Блядь, як я вахую з вас, тіпи, нахуй. Добре, гарного вам дня, з вами був Дед Смайл, трохи невиспаний, бо рано встав. Чао!